Усім привіт! Афіша Вінниці знову в ефірі з низкою цікавих заходів нашого міста. Тож умощуйтеся зручніше та готуйте каву зі смаколиками, адже ми вже починаємо нашу культурну мандрівку. А другого листопада ви станете не лише глядачами, а й учасниками циркового шоу. Разом з вами на арені білочка, ведмедик, пудель і неперевершений... Ой, знаменитий артист цирку зайчик на ім'я Бука не бажає виступати. Що ж робити? Можливо, його зможе вмовити вовк. Ну, напевно, ні. Без вашої допомоги йому не впоратись, тож відвідайте виставу та допоможіть зайчику зрозуміти свої помилки. Початок об одинадцятій та чотирнадцятій нуль нуль, квиток коштує сто гривень. Чарівна і яскрава поп-зірка Kamaliya із великим сольним концертом у Вінниці. Талант, харизма, натхнення і патріотизм – ключові складові її творчості. Концерт пройде на підтримку Зе Ес У. Kamaliya презентує найкращі та нові пісні, здивує сюрпризами та цікавими образами. Тож третього листопада приходьте насолоджуватись унікальним голосом та енергією. Початок о дев'ятнадцятій нуль нуль, квитки коштують від двохсот п'ятдесяти до п'ятисот двадцяти гривень. Не мовчи! Вінницький обласний краєзнавчий музей робить свою спробу допомогти полоненим та підтримати їхні родини, презентуючи виставку репортажних плівкових фото з акцій нагадувань про полонених. Основна мета фотовиставки – привернути увагу до акцій та нагадати про українських військовополонених, які зараз знаходяться у катівнях ворога. Плівкові фото Миколи Тимощука передають ідею єднання українського народу у боротьбі із ворогом. Тож не мовчіть і ви, приходьте на виставку, аби згадати про важливе. Музей працює з вівторка по неділю з десятої до вісімнадцятої години. Вхід на виставку безкоштовний. Єдине зоряне небо, яке залишилося в Україні, чекає на вас у Вінницькому планетарії. Саме тут ви відчуєте себе космонавтом, розглядаючи небесні світила. Тож, якщо бажаєте доторкнутися до позаземного та незвіданого, то обов'язково сюди завітайте. Працює він щодня з десятої до вісімнадцятої години. Знаходиться у парку імені Леонтовича. Вхідний квиток коштує від п'ятдесяти до дев'яноста гривень. А для тих, кого цікавить техніка, у Вінниці працює єдиний в Україні музей моделей транспорту. Тут ви можете побачити справжній Ягуар Бітлз, а також величезну кількість різноманітних мініатюр. Є усе – маленькі автомобілі, літаки, танки, кораблі та ще багато-багато цікавого. Тож вам точно буде на що подивитися. Музей працює без вихідних з дванадцятої до двадцять першої години. Вхідний квиток коштує від двадцяти до сорока гривень. Друзі, цікавого безліч, тож не зволікайте, відвідуйте заходи, які вам до душі, та насолоджуйтесь. А наступного тижня я повернуся до вас із новими цікавинками. В ефірі була Афіша Вінниці. Побачимось!